Вітаю на каналах Тернопіль 1 та НТБ новини. Про актуальніше на цю мить вже зараз. Сьогодні вночі в Почаєві на вулиці Леонтовича, 7, виникла пожежа житлового будинку. Вогнем знищено покриття, перекриття будинку, речі домашнього вжитку та пошкоджено стіни. На місці події виявлено загиблим власника будівлі громадянина 1974 року народження. Пожежу ліквідували черговий та резервний караули 5-ї Державної пожежної рятувальної служби. А у місті Чортків по вулиці Володимира Великого, 2Г, горів вантажний автомобіль Фіатдукато. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено та знищено кузов даного автомобіля. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюється. Без традиційних вихідних навесні у Верховній Раді внесли законопроект про зміну офіційних державних вихідних. Розробники пропонують 8 березня і 1 травня зробити звичайними робочими днями. А от вихідними офіційними визначили інші дати, які саме дивіться більше у сюжеті. Замість 8 березня 25 лютого, замість 1 травня 9 березня. Такі зміни пропонують запровадити нардепи у календарі державних вихідних. Саме свято 8 березня залишиться як міжнародний жіночий день, але стане звичайним робочим. А от вихідним натомість пропонують зробити 25 лютого. Так відзначати день народження Лесі Українки і паралельно День усіх українок. Теж стосується і 1 травня Дня праці. Замість нього державним вихідним пропонують зробити 9 березня день народження великого генія України Тарас. Сашевченка. Тернопільські науковці кажуть, такі нововведення мають право на життя, і за роки незалежності в суспільстві неодноразово піднімали теми зміни свят. 8 березня, перше травня, пов'язано у нас із минулим радянським минулим. І ці свята є за ідеологізованими. В контексті боротьби із цими. Пережитками, звичайно, намагалися ми впродовж 30 років щось змінити і уже неодноразово носилися ініціативи про те, щоб не святкувати, наприклад, 8 березня. Хоча, на думку професорки, встановити загальний день українок 25 лютого це хороша ініціатива. Зараз жінки в час війни показали себе справжніми патріотами захисницями своєї батьківщини і несуть такий самий. Ну, вантаж звільнення нашої батьківщини від російських загарбників. Тому безперечно, це свято має право на існування. Тернополяни підтримують такий законопроект. кажуть, ці свята пережитки радянського часу, і робити їх вихідними не варто. Я вважаю, що це трошки пережитки радянських часів. Ну, вони були дилезоні ці свята. Ми будуємо Україну, чи ми е, зберігаємо колишню радянську символікою звичаї. Я думаю, що ми маємо будувати все таки сучасну Україну. Без пережитків Ну, Получається, 8 березня на 24 лютого в честь Лесі Українки зробити Український День жінок, а 1 травня поміняти на 9 березня. Я не пам'ятаю, на який праздник, але в честь Тараса Шевченко. І замість 9 травня святкувати 8-8 травня. Не хочу просто щось. <кліпи> Поєднувати з іншою країною, яка нас зараз тероризує. тероризує. Дехто з жителів міста каже, що зміни у відзначенні 8 березня і 1 травня варто впроваджувати, але водночас не потрібно впадати в крайнощі і не робити вихідним днем день народження письменника, навіть такого відомого, як Тарас Шевченко. Це крайнощі. Тому що письменникам ніде в світі нема. Дня святкування, дня святкування це читати їх книжки. А от історикиня Елла Бестрицька додає, що 8 березня і 1 травня заполітизованим зробили в СРСР. Хоча насправді ці свята беруть початок в інших країнах, і їх первісне значення було зовсім іншим. Але 8 березня це міжнародний день боротьби за права жінок. І цей день є святкується встановлений організацією Об'єднаних Націй як День відзначення боротьби за права жінок в 1977 році. До речі, це свято започаткували робітники в Чикаго, які в 1889 році почали страйк. Однак більшість тернополян підтримують думку, що поки в Україні війна державних вихідних не повинно бути. Даний час треба робити робочий, а тому, що треба допомагати Збройним силам. Наразі законопроект лише поданий у Верховну Раду. Коли його розглядатимуть, невідомо. Також народні обранці замість Дня Перемоги 9 травня пропонують відзначати 8 травня день пам'яті та примирення. Від сьогодні стартує заборона на вилов щуки. Таке обмеження в Україні вводять вперше: заборона вилову діятиме на той період, коли риба не реститься. Спеціалісти кажуть, що обмеження необхідне, адже популяція цієї риби хижачки за останні роки зменшилася, а тому її потрібно відновлювати. А от якої думки тернопільські рибалки про заборону вилову щуки, і чи взагалі водиться ця риба на Тернопільщині, дивіться у сюжеті. Тринадцятирічний Олександр приходить на Тернопільський став порибалити, коли в нього немає уроків. Хлопець каже, що полюбив зимову риболовлю завдяки дідусю. Ми з друзями і з дідом моїм так само ходили. Ну це, бо я сам, е, типа, не з Тернополя, а з Києва це один раз побачив, як на озері зловили такого великого судака, може, знаєте, таку рибу. І цей, що настав, я поки не виходив, бо там кажуть рибаки, що лід вже поганий, тільки тут можна, і то вже післязавтра не буде сюди ходити. Підліток про заборону вилову щуки знає і додає, цікавиться риболовлею і розуміє, що зараз настає нерест риби. В цей час щука краще клює, тому і заборонили рибалити на цей вид. Ніби або з 10 або з 15-го числа не можна ловити щуку. Наприклад, якщо ви поставите жерлиці, ну це так само на хижу рибу на малька, то якщо вам клюне щука, якщо вас і зловлять щукою, то там щось дуже великий штраф, але я не знаю скільки правда. Штраф за вилов щуки під час дії заборони чималий. Складає майже 3,5 тисячі гривень за одну рибину. В рибгоспі кажуть, що цього року щуку виловлювати під час нересту заборонили вперше. Вступили в дію нові правила любительського і спортивного рибальства з 9 грудня. Відповідно, тими правилами є багато і пом'якшень для рибалок, тобто кількість гачків збільшена і добова норма вилу, але є і такі обмеження. Одне з них. Це Вилов щуки, який починається з сьогоднішнього дня і до 31, 15 лютого до 31 березня. Насамперед, така заборона пов'язана з тим, що популяція щуки за останні три роки різко зменшилася. Щоб вберегти рибу і збільшити її кількість, тимчасово і ввели обмеження. Це одна з причин, що щуки стало менше. Щоб забезпечити проходження нересту, повноцінний проходження нересту. її цей час не виловлювали, нас в нас цей час кров'ю. Щука водиться практично в усіх водоймах нашої області. Щоправда, на півдні її дещо більше. Є ця риба і в тернопільському ставі. Проте зловити її вдається рідко, розповідають тернопільські рибалки, а стосовно заборони на період неросту, то цілком підтримують її. Раз не значить нехай буде, а нехай не ростесь. Вона так має бути. Заборона пішла, так як от попередній сказав, що рибі треба трошки дати віддихнути. Тобто, Ну не бо ресурси кінчаються, то рибу можна ловити кожен день і мішками. А триватиме заборона на вилов щуки до 31 березня, впроваджуватимуть її і наступного року, допоки популяція цієї риби хижачки не збільшиться в кілька разів. Наші таланти всюди, восени минулого року. Танцюристки з Чорткова перемогли на танцювальному конкурсі у Варшаві. Тим самим отримали шанс поїхати на фінал до Сполучених Штатів Америки. Тож з якою постановкою перемогли, та якими були емоції учасниць, дивимось. Танцюристки з Чорткова здобули шанс представляти Україну на танцювальних змаганнях світового рівня у Сполучених Штатах Америки. Вихованці танцювального клубу Real Dance Studio за сім років були учасниками та переможцями багатьох конкурсів та турнірів міжнародних рівнів. Танцюють переважно у стилі контемперері в складі групи 13 дівчат віком від 13 до 18 років. Двоє із яких вимушені переселенки із Мелітополя. З початком вторгнення викладачка вирішила, що слід показувати себе всю. Люди та намагатись брати участь у всіх можливих конкурсах, аби чим більше показувати талановитих українців в листопаді 2022 року. Танцювальний колектив поїхав до Варшави на участь у відбірковому турі World of Dance де і вибороли першість та можливість брати участь у фінальному конкурсі, але вже в Каліфорнії. Це таке відбірковий тур, який відбувається у дуже багатьох країнах світу, де обираються кращі команди. Які мають змогу позмагатися вже у фіналі, який відбувається на поліформі. Ось ми вибрали цю можливість, набрали необхідну кількість балів, тому що важливо не лише зайняти резове перше, а ще й отримати цей прохідний бал. Ми його отримали, ми дуже щасливі, але щоб туди, відповідно, потрібно великі кошти. Не одна команда вже брала участь, у по відбукових сторонах з України маю на увазі, і вигравали цю можливість. І жодна з команда команд з України не була у фіналі. Ми хочемо спробувати цього року це зробити. Однією з тринадцяти учасниць команди є Катя. Вона ще на початку повномасштабного вторгнення переїхала з рідного Мелітополя до Чорткова. Дівчина каже, коли дізналась, що вони вибороли перше місце, була дуже щаслива. Я была в, в шоке, я была дыша, ну, ряда, ну, я спеша понимала, что я просто я, ну, надеюсь, что мы все-таки сможем поехать, Ще одна учасниця команди Марія Счорткова. дівчина займається танцями вже дуже давно. Для неї це можливість відчути себе і показати свій талант. Коли дізналась про перемогу, то відчула гордість за команду. Шок, бо називають третє місце, друге це знаєді менше менше. А потім називають вас і це просто буря, емоцій, Це шок, і вас і батьків, і тренера. Постановка, з якою команда перемогла, мала назву Після. Готували її більше півроку. Хореографиня каже: ідея прийшла після перегляду відео в інтернеті. У ньому були передані емоції, боротьби та страждання. Тож вирішила зробити схоже. Я побачила цей, скажімо, кліп, і виникла ідея. Я зрозуміла, що ми хочемо зробити щось типу того, як люди діти в нашому розумінні, які пережили якусь біду. І готові на, на щось нове, обідне, які позбулися якихось негативних емоцій, готові вдихати е, легкість. Фінал конкурсу буде в липні 2023 року. Втім, зараз головною завадою команді поїхати до Каліфорнії є фінанси, тому вони зараз активно шукають спонсорів, в тому числі серед українців за кордону, котрі готові долучитись та профінансувати витрати для поїздки. Це всі новини на цю мить. Дякую за увагу. Надалі вас чекає інформаційна студія сильні разом.